Путін запропонував запровадити в Україні управління тимчасової адміністрації, чергова версія угоди про корисні копалини та США відновлять програми відстеження масових викрадень дітей в Україні. Детальніше про все в новинному дайджесті за двадцять восьме березня. Путін запропонував запровадити в Україні управління тимчасової адміністрації, щоб забезпечити проведення нових виборів і підписання ключових угод, пише Reuters, посилаючись на російські ЗМІ. Представник Ради нацбезпеки США прокоментував ці слова і сказав, що державне управління Україною визначається її конституцією і народом, пише Reuters. На засіданні Верховної Ради міністерка економіки Свириденко підтвердила, що Україна отримала угоду про корисні копалини від США для подальшого її узгодження. Блумберг пише, що у новій версії угоди, яку США передала Україні, Сполучені Штати хочуть контролювати великі інвестиції в Україну, зокрема в інфраструктуру та корисні копалини. Це означає, що вони можуть заборонити участь інших країн у цих проєктах. Таким чином, Вашингтон може впливати на економічний розвиток України і навіть ускладнити її вступ до Є С, якщо це буде суперечити його інтересам. США відновлять програми відстеження масових викрадень дітей в Україні. Рішення скасувати припинення програми сталося після звіту Вашингтон Пост, в якому йшлося про долю програми та занепокоєння американських законодавців і християн-євангелістів щодо ймовірних військових злочинів Росії. За порушення мобілізаційних правил банківські рахунки заблокували двадцяти шістьом тисяч громадян, повідомили в Міністерстві юстиції. Рахунки можуть заблокувати на виконання рішень суду у випадках, якщо військовозобов'язаний не сплачує штрафів за ухилення від мобілізації.